Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати дуже прикольний в- режим е, blox fort. Е, цей. Ну, це типа шутер якийсь в Роблоксі. Не знаю. Якось так. Я тут зараз бачу якогось чела. Пробуємо з катани винести. Ай, ай, ні, мене його не винесу, походу. Та, ладно, він мене виніс. Зараз може довинесе. Ладно, так. Що винесуть. Коротше, тут ти просто відкриваєш ящички, як я поняв, якісь, і звідти вибиваєш реси. Ну, є з е, інших челів, там всякі оружки є тут. Прикольний, коротше, режим, такий шутер. Ой, я що. Хоча я возродився. Так, так. Ой-ой, мене дуже мало хп, мене мало хп, мене дуже мало хп, мене дуже мало хп, мене, мене дуже мало хп. А, він закритий. Тобто відкритий вже цей ящичок, так. Може, я ще винесу чела. Надіюсь, в нього щось. Ні, нічого, походу, немає. Ще я його доб'ю. Та блін, мене зараз інший чел б'є. Ну ладно. Та! Блін, мене заб'ють. Мене заб'ють, мене заб'ють, мене заб'ють, мене заб'ють, мене заб'ють. Мене заб'ють, мене, походу, зараз вб'ють. Блін. Ні-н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 і. Тільки не це. Ой-ой-ой. А, короче, мене ще. А, все, я живий, я живий, я живий, я живий, я живий, я живий. Живий, подождіть. Щось там в чаті. Короче. А, мене забили. Ну ладно. Мене вбили. А що? Закарук. Це, це мій нікнейм в Роблоксі. Жесть. Прикольно. Так. Що таке він? Він за мною затімитись хоче? Да, він за мною затімитись хоче. Окей. Ти де? Окей, ти де? В якому ти місці? Напиши мені. Тільки. Не знаю. Подожди, а мені, певно, це треба написати, да? Йому мені треба. Де він? Так, я зараз напишу йому. Дай. Як тут? О, у мене якийсь автомат є, прикольно. Подождіть. Та блін, а. А, все, він, певно, знає, де я. Окей. Чи ні, я можу йому написати, де я. Чи він знає, де я? Та блін, а як зробити так, щоб я, в мене мишка була вільна, мені цікаво. А, о, це, а, це він? О, о, привіт, привіт. Це ти? Да, ага, окей. Е... Та як? Ой. Окей, це він, так він. Ай, все. Ще будемо. Нормально. Ми затімились вже першим челом. Затімились. Ай, мене, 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 мене ще походу вб'ють. Мене ще походу вб'ють. Так. Ай, мене вбили. Ладно.
Окей. Спробуємо забрати свої реси, якщо мене вийде. О, о, це вони, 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 це вони. Ні, це походу не вони. Це вони. Так, а, це чиїсь інші. А, це походу. О, ті- так. Я ще просто. Де, де він, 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 де він? О, тебе винесли? Понятно. О, бачу. Я... Тут мало пат... патронів. Тут ще десь чел. Якоїсь снайперки чи що? І що це взагалі? А, це якийсь. Що це взагалі? Що ти там? Чи що? Капець, він мене ще винесе, понятно. Да, він мене виніс. Блін. Ладно. Я хочу приземлитися десь в пустині, певно. Е, Ага. Так. Е, А як чат закрити? Як чат закрити, алло, та блін, а, ладно. Ай. Угу. А, мені надо оружки, певно, да? Короче, так, де мій тімейт? Так, я понял, тут ще щось строїть можна. Він там ще з кимось говорить. О, так. Бачу чела. Так, ондо, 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 чи- не знаю, не знаю, достану, ні? М, Не попадаю. У мене мало патронів. М, Так, а тут. А, тут м, ти не получаєш урона від падіння. Окей. Так. Де всі чели? Хоча в мене мало патронів, то й. Насрать, де всі чели. Зараз. В цей момент. Що це? Медіум патрики якісь. Давай, так, подивився. Все, подивився. Так. Нікого нема. О, безплатні реси. Ой! Ну, хтось. Хто це, хто це, де це? А, це, це мій тімейт, це мій тімейт. Окей. У мене якийсь шу- shotgun є. Там хтось є, там хтось є. О, ця пушка якась прикольна. А, це хто це?
Так. О, все. Yes. Забираємо патрики. Ой, ні, ой. А що це? О, прикольно. Ой. Ой. Забираємо. А це що таке? А, це шотганер. Це хто? Це мій тімейт чи, що- чи ні? Чи хто це? А, окей, це, походу, не мій тімейт. Пробуємо його вбити. Це якийсь інший рандомний чел, да? Ага, давай. Виніс, давай. Все. Ого, в нього. Ага! Хто це, хто це, хто це? Всякої штуки в нього багато крутої. Так, гайс. Джекпот. Залуталися. Угу. Я ще не багато чого, але трошки залутались. Патрончики. Беремо. Все. Я тепер в плюсі. У, прикольний шутер. Пробуй потім ще, ще один щось пограти деяку штуку, тільки це вже не Роблоксі. Ага. Ти хто? А, це, походу, мій тімейт чи ні? А, ой. Х- Читер? Хакер? <laughs> Його, походу, вбили чи що? Ладно. <coughs> Виносимо. Так, що винесемо, да? А, ні. Це хто це? Я з вами теж стімитись хочу, чи що? Ой, він вже винесе, він, він мене ще винесе, походу. Це якась сильна ружка. Ай, мене вбили. Понятно. Ладно. Ще раз попробуємо. Е, де мені приземлитися? Так, прикольно. О, ось, бачу. Місце, коротше. Ой-ой-ой. І потихеньку приземлюємось. О, тут чел. АФК, походу. М, да, не треба було АФКшить. О, у нього навіть патрони є. Круто. Так. Прикольний режим такий. Мені вже нравится. Подобається. Файний, файний. Дуже файний. А де, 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 де всі люди? Мені треба. Хтось. Хтось треба. Якийсь чел. А де мій тімейт вообще? Де мій тімейт? Ай! Хто це? Я там хтось бачу.
Джекпот. Все, джекпот. Забираємо в нього реси. Так, е, певно, цей пістолет візьму, не знаю, що це, звісно, за пістолет. Ой! Мене, мене, мене снайпер в польоті. <laughs> Ладно. Треба вижити, треба вижити. Та блін, мене хтось виніс. Хто мене вже вбив? Тут. Е, ладно, попробуємо ще раз залутатися, тільки вже в іншому місці. О, бачу якесь місце ось. То. Тут є скринька. Давай. Лутаємо скриньку. Опа. Ще яка скринька знизу, та я не можу залутати це. Лутаємо. І йдемо туди, бо там в мене ще якась скринька є. Мало патронів. Тут, як я поняв, багато патронів, це десь тисячу тако. У мене тут якийсь demolition. Це вроді, якщо не помиляюсь. Ой, ні. Е, ой! Ой, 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 ой. Зараз мене можуть бити. Де цей, де цей чел, де цей чел? Ой, мене хтось підстрельнув. Так. О, а що я забрав? А, все. Тепер точно забрав. А! Мене ще б'ють. Капець. Тут, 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 тут. Ого, ого, ого. А я, а я навіть, а я лутатися не можу. Я подождати, поки я возрожуся. <laughs> Прикольно. Такий цей. Шудугунаму. Так. І єп. І єм. Так. Е, і стоп, юзаємо. Все, юзнули. Тепер треба знайти якусь людину, яку. О, бачу, бачу, бачу. Чи це. А, ні. О, снайпер, якийсь прицел є. Це снайпер? Ні, це. А, це я пам'ятаю, що це таке. Ой, у нього дуже щось сильне. Може, краще згоди просто. Ого, що це? Ой, це ракетниця якась. Ай! Де хтось виніс? А, блін. Та капець. Ладно. Оце ж таке. Скіншоп. Прикольно, start, store. Прикол. Грустно. Класно. Ей, мамія. Кудись спригнути таке місце. Щоб можна було. О, ось бачу. Сонечка. Скриньку бачу. Бачу скриньку, і тут можна залутатися. Прикольно. Може, мені якимось ще челом залутати, тому що цей чел якийсь кудись мене походу кинув. Так. Ой-ой-ой-ой! Мене ще винесуть. Мене походу ще винесуть.
Так. Все, я виніс. О, прикольно. Ой! Так. Окей. Та блін, мене підстрелили. Ладно. Ай, я хочу з ним затімитися. Ні, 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 ні. Окей. Так, ще раз, ще раз, давай, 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 давай. Попробуємо, попробуємо, попробуємо. Угу, так. Окей, може мені піти на башню? А, там немає нічого. О, я хочу в Макдональдс. Піду в Макдональдс. За бургером. <laughs> Якщо тут, звісно, вони є. Да, так. Ось, я тут. А тут хтось є? А, ну давай тоді я його вб'ю, він каже, походу. А хто хто такий? Та капець! Мене він зразу вбив. Може, я пробую з ним затімитися. Капець! Ну це той чел, якого я вбивав. Ладно. А де мій Тіма вже? Ну, він лівнула чи що? Подождіть. Його, я пам'ятаю його нікнейм. А ось до якийсь чел є, бачу. Це вроді той, який мене вбивав завжди. Я, коротше, не бачу. Походу, моя тіма лівнула. Капець. Ой, стоп, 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 стоп. Оп, оп, опа. Давай. Ой. Ой, та блін, мене знов хтось підстрелив. Хто це? Ого. Тім, го тім. <laughs> Я не йому го тім. Го тім, чел. Е, я десь. Ну, а зараз знайду. Надіюсь, вона не пропаде. Так, все, я походу не затімлюсь. Він ж мене не буває. А я тоді, що він затімився зі мною. Ай! Ай, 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 ай. Так, а, ого. Ого, він побачив його навіть. Мені треба одне місце. І мені кажется, я патрони все равно все таке. Опана. Ой. Оп, оп. Оп, оп. Все. Залутався. Тепер треба буде вбивати людей інших. <laughs> Ууу, прикольний режим дуже. Мені нравится. Дуже нравится. Подобається. Файний, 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 дуже файний. Дуже файний шутер. Може, потім ще якийсь інший пограю. Шутер файний. Ой. Я ба- Ой, залагало. Все. Слава Богу, мене ніхто не вбив. І... О, виніс, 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 виніс. Та куди, та куди я це підстрелив? Хто мені просто? Та блін, я ж його казав. Цім. А, походу, він випадково мене вбив, бо переплутав з кимось. Він мене, походу, з кимось переплутав. Ну, типа, з якимось іншим челом рандомним. Все, він мене за ось мене захищає. Так. А може, мене цей чел бив? А де, а де, а де, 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 де люди, де люди, де всі люди, алло? О, він за- забрався кудись сюди. Прикольно. О, а що таке? Чел? Чи- Ні, це не чи чел. Мене хтось е, цей стрельнув в мене. Що це таке? Це якийсь скайдроп чи що? Якось так воно називається в інших іграх. О, ого, що це таке? Беренькаєм. Це якась легендарна ця. Прикольно. У нього вже патрики там в комплекті були. Буде це до нього. Так. Імба. Імбово. Е, а де, чи, де люди? Нікого вбити не можу, бо я їх знайти не можу. От ось хто там. Я б вбив тут зараз достатньо багато людей, але я їх знайти навіть не можу. Опа, мене на одної прицел. Ой, хто це, хто це, хто це, хто це, хто це, хто це? А, ой. А, це мій тімейт. А та й, походу, десь сховав. Ой, no, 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 сховався десь. М. Не попадає, він якийсь такий собі. По стрільбі нього їм погано. Ну, як і в мене, в принципі. Хоча ні, може, в мене і нормальний. Так, виносимо, виносимо. Опа, на. Я забираю. Ой, я забираю тільки його патрики, тому що інше мені не потрібно. Хоча. А це хто там?
Ага, я його майже виніс. Опа, виніс, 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 виніс його. Я його виніс. М, Там ще один чел. Чи вони затімились, походу. Чи це мій тім? Чи це мій тім? Оце хто такий? А, це мій тім, оце мій тім. Оце зараз прийшов. Я, певно, скоро вже почну. Зна- Чи ні, чи я ще мало знімаю. Я не знаю, як подивитися. Виніс, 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 виніс. Easy, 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 easy. Все, виніс. Виніс, виніс, виніс. Як сюди? О, забрали. Я забрався сюди. До нього. Ой, в мене тут не патронів, то я. Оп. А, ой, тут. О, це мій. Якийсь friend. А, то це вроде. Ладно, так. Е... Ну, якийсь friend зайшов. Вроде це вроде та якраз мій teammate, він мене що друзі додав якось. Я ще вроде не добавлю друзі. Ну ладно. Так, ой, hammer, hammer. Берем. Так, а де чели? Я, певно, скоро вже буду. Ну, все вже, закінчувати відосик. О, medium ammo. Ух, круто, мені нравится. Ще може хтось буде. Я вб'ю ще десь одного чела і все, вже вик- виключу відосика. Бо вже довго я знімаю. Ай! Мене винес. Та це мій teammate. Ну ладно, все, я, певно, виключаю відоса. Пока.